11,4 мільярди гривень – такий бюджет Запоріжжя на 2026 рік. Його затвердили під час останньої в цьому році чергової сесії міськради. Зокрема, найбільше заклали на освіту – 3,3 мільярди гривень. Майже 2,5 на житлово-комунальне господарство. А от на підтримку Сил оборони України – 400 мільйонів гривень, каже секретарка міськради Регіна Харченко.
Оборона. Ми заклали зараз 400 мільйонів, будемо закладати більше. Але я вкотре говорю про те, що, повірте, ми допомагаємо дуже багато і технікою, і матеріалами, і людьми, коли це потрібно. І це також для нас відповідний великий виклик.
На міську комплексну програму соцзахисту спрямували понад 128 мільйонів гривень. Ці кошти підуть на адресну допомогу, компенсацію пільгового проїзду, соціальні послуги для людей похилого віку та осіб з інвалідністю, також підтримку ветеранів і ВПО. 81,5 мільйона гривень спрямували на ветеранську політику, 50 мільйонів гривень на пільговий проїзд. І 40 мільйонів гривень виділили на виплати по 10 тисяч містянам, чиє житло зруйноване обстрілами.
Основне, що ми маємо забезпечити – допомога людям, робота всіх наших міських аварійних служб і, безумовно, підтримка обороноздатності і допомога військовим. Все це зберігається на тому рівні, на якому і було у 2025 році. Навіть трошки збільшується, тому що ви розумієте, що збільшилась заробітна плата мінімальна, тому що збільшилась історія паливно-мастильних матеріалів, а це також закладається в роботу будь-якого комунального підприємства.
Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.